Вітаю, друзі! Хочу вам розповісти про мої троянди. Всі сто троянд моїх посаджені в нашій садибі по всьому двору, в різних квітничках і рабатках, можна сказати. Звичайно ж, вони всі не в одному місці посаджені. Сьогодні я покажу вам малесенький квітничок, який видно з вікна кухні, який я бачу, коли готую їсти. Ось така картина перед моїм вікном. Цей квітничок знаходиться в господарській частині двору, ближче туди. Що тут в ньому є? Ну, перша скрипка в даний час у декор Арлекін. Всі ми знаємо, що це плетиста троянда. Вона дуже святково виглядає, дуже красива. В неї неймовірний колір. Всередині квітки вона жовта, має небагато пелюсток, але за рахунок свого неймовірного кольору вона дуже цікава. І квітка дуже велика в цієї троянди. Надзвичайно святкова троянда. Де вона в мене взялась? Я її заживцювала, взяла живець у своєї колеги-подружки на роботі і заживцювала. Ну, не знаю, років сім тому назад. Ну, чогось вона ще така не дуже величезна, тому що у моєї колеги вона була, ну, не знаю, аж до криші будинку виросла. Дуже я рада, що я цю трояндочку заживцювала. Вона радує око, радує серденько всім, хто бачить її. Гарно тримається, не хворіє. Навіть взимку вона зберегла всі свої пагони. Все осталось живе. Ну, можливо, тому що тут таке місце затишне. Можливо, тому.
Дуже радісно. Пахне, має тонкий-тонкий ніжний запах. Красива. Ой, красива, красива. Ще тут є кілька трояндочок в цьому малесенькому квітничку. Це молодесенькі дві. Анжели, ангели, анжели. Ну, дві, мабуть, не будуть, бо я хочу на цю стіну їх кинути. То я думаю, з одною теж буде величезний кущ, наскільки я бачу у блогерів, дівчат. Також є тут трояндочка, яку ми називаємо паспортна троянда. Колись мені, коли донечці було шістнадцять років, подарували їй цю квіточку, коли вона паспорт отримувала, і ми заживцювали її. Колега мені на роботі заживцювала. І виріс кущик. Тепер вона має назву паспортна троянда, бо ми не знаємо її назви. Вона дуже яскрава. Дуже яскрава, як розквітне. Покажу потім. І також тут є гвоздикатревен, з яким я ношуся як з писаною торбою по всьому дворі. Тому що квітка плавиться не тільки від сонця, а навіть від гарячого повітря. А я дуже люблю цю троянду, вона має неймовірну квітку. Величезну, набиту. Ну, побачимо, що буде з цього. Тут вона в тіні з дванадцятої години дня буде. Можливо, можливо, будемо милуватись нею. Ось такі трояндочки в мене в цьому малесенькому квітничку, який я бачу з свого віконечка кухні. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую нашим захисникам, які захищають нас. І ми можемо жити, бачити сонце, дихати і надіятись на краще. Дякуємо вам.